Рішення Політбюро Ц К В К П Б номер П п'ятдесят один дріб сто сорок чотири від п'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Прийняти пропозицію Ен Ка Ве Ес про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати Ен Ка Ве Ес організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати Ен Ка Ве Ес розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в сорок восьмому році, в жовтні місяці.
З десятого класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в сорок п'ятому в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаки.
Видно, за ті, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки, то все, то страшно згадувати.
То, то, то були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
Мене арештували з десятого класу з першого уроку. Прийшов капітан ка ге бе і з директором, і мене викликали, і вже до класу я не попав. Член сім'ї бандитів О У Н.
От така була, це так як магнітофон я записав в своїй голові. От. Член сім'ї бандитів ОУН. Все. Батько вже сидів в тюрмі, і мати сиділа в тюрмі. Батько в Караганді, а мати в Воркуті. Я втікав з Уралу. Так, з Уралу я втікав з пересилки додому. По дорозі мене десь вже аж, не доїжджаючи в Москви, мене впіймали і назад вернули нас на висилку. Хоча й по закону мене повинні вже там судити, як втікача. А мене судили вже, вже за ті справи, які вже на Уралі я, я творив. Мені приписували, що я повстанські загони організую. Це ви можете собі уявити. Ну, це вже дуристика кагебістська була, повстанські загони. І е, диверсія, там ліс горів, то значить Довгонюк підпалив. Ну і потім вже велика тюрма, етап Норильськ. Норильську повстання в п'ятдесят третьому році, я вже учасник був. І потім, значить, зачитали як учасник, як організатора цих, вони назвали повстання, саботажу. От. І нас відправили тисячу сто вісімдесят на Колиму. Там на Колиму нас поселили в окремий табір, щоб ми не заразили своїми, своєю енергією, духом своїм інші табори. Та й взагалі вони час від часу тасували. Так як, так як гравець картами, так вони нами, щоб ми не засиджувалися на одному місці. І нас на Ляскітовій, це вже Верхоянський край. Там шахта по видобутку вольфраму. І там шість тисяч в'язнів. От. Кожен рік три тисячі вмирає. Ну, спершу ми ж не знали, що це, що, що це за шахта, що вона собою представляє. Бачили тільки умивальники окровавлені. От, коли я спустився, то там, починаючи від такого, як пальчик, чотири сантиметри, і кінчаючи двохметрові сталактити, шестигранні е, криштали. Так що як е, лампочку на них направив, вони ж переломляють світло, то е, щось казкове. Ну, але на здоров'я, як я так і пишу, що для ока красота, а для здоров'я смерть у своїх спогадах. І ми вийшли зразу комітет, Страйкуючий комітет організували свої, своїх, то і не виходив на роботу. І нас тоді приїхали з Москви, приїхали два генерали. Куди би ви хотіли? Ми говоримо, ми не проти робити. Ви, значить, саботажники. Ні, ми не саботажники. Ну, хорошо, хорошо. І тоді наш, наш етап, так як був, тисячу чоловік, наш етап Сусуман. Вічна мерзлота, підстанцію ми робили, а також робили Сусуман, це районовий центр. І з цього, значить, табору я освободився. До батька. Батько в Казахстані. От. І я не сподівався, що вже і мама приїхала. Ну, як побачили, ну, я не знаю, чи ви можете собі уявити зустріч. Тим більше е, е, з татом десять років не бачилися. От, а з мамою дев'ять років. Так що яка це зустріч? Я хлопчина, потягнули мене, а, а тут дорослий, можна сказати, юнак. От, двадцять п'ять років. Ну і тато жаліється, що якийсь їхав, що з тобою був на Колимі, і сказав, що тебе е, у повстанні за, застрелили. І каже, тато, я мало не помішав розумом. Ну і ми вже, значить, сім'я з'їхалися, вже з'їхалися в Казахстан. Приїхали в п'ятдесят восьмому році додому. Приїхали додому, а там є така пісня, може ви чули, я можу неї зараз словами сказати. Господарство дотла руйнували, чув я крик материнських грудей. Ну і ми почали то з нуля, стали з батьком. Грошей то нема, всі ж ми сиділи. Там скудні трошки, що в Казахстані заробили вже, але то так на, на необхідне треба. От, і тут приходить ка ге бе, приходить, на какому основании ви здесь? От. А тато каже, як? Я вернувся на свою батьківщину. Ви убирайтесь. Тато каже, хіба мене звідси вже на носилках ви заберете і все. І так тата лишили у спокою, а мене, за, за мене зачепились. Ні, прописки нема. Прописки, ти ж не прописаний. Пишу я в область. Думаю, область, щось серйозніше. Депутати Народного обласного совета за, за, на, на кацапській мові от, засідали і вам у, у прописки рішили відказати. На якій основі, чого, як, це ні, ні, ніяких, ніяких пояснень нема. Отказати і все. І нарешті приходить шкільний товариш Вчора була розмова Стародуба, це дільничий, і тебе вирішили оформити як тунеядця. От так, що ти каже, давай, давай тікай поки по-доброму, бо, бо ще будеш, ще будеш досиджувати <laughs> решту. А я вже е, знав, що мене це чекає. І послідня капля, можливо, була, коли я це Стародуба назвав бандитом. А як було? Він мене покликав, б'є кулаком до столу, вон бандит із села, щоб твого духу тут не було. А це мене вже так допекло, я кажу, не я бандит, а ви бандит. Він посинів, ви знаєте, він посинів. Я кажу, ви мене зі школи, з шкільної парти забрали, кажу, і от то хто бандит, я чи ви? Але до ранку я вже був готовий. На ранок на перший автобус я вже поїхав. А як я поїхав? Я в три місяці написав листи. У мене е, товаришів табірних багато. Коли мені цей товариш приходить і говорить, що мені грозить е, заслання на два роки, а у мене вже на руках телеграма. Приїжджай на море підлікуватися, Андрій. Ну, це мене так окрилило, знаєте, і дійсно, що я в нього поїхав, я на, в нього жив деякий час, а потім, поки на квартиру там знайшов.
Велике щастя жити і працювати на благо своєї батьківщини. Цими словами почала свій урок Галина Петрівна Дорожевська, вчителька Долинської середньої школи на Станіславщині, яка повернулась з далекої чужини.
Людей було різно. Я три місяці був одиночці. Це страшно, тому що одиночка, то сам з собою починаєш говорити. От. Забуваєш, е, який місяць, який день. Неначе в, якому, в якийсь вакуум тебе опустили, і це життя одиночці. Тортури, в мене три місяці були тортури. І нарешті після якраз одиночка і тортури. І по тому, коли вже мені дали ще одного, підкинули, і коли мене побитого притягнули, от він один раз каже до мене, ти можеш позбутися цих катів, але чи в тебе вистачить сили волі? І він мене напоумив, що я маю право відказатися від слідчих цих. О, тортури як мені найчастіше проводили? От коли я доводив слідчого вже до, як кажуть, білого кипіння, він тоді натискає на кнопку, будеш, не хочеш розмовляти зі мною, будеш розмовляти зараз з спеціалістами. Він називав їх спеціалістами. І тоді мене клали Ротом до підлоги, зверху дошку, два їх сідало на дошку і молотками били по цій дошці. Здавало би, що вони мені нічого не робили. Нічого. Так. Ну це так здається тільки з перших, на перших молотках. Але коли ці молотки вже сотий, тисячний раз, то здається вам, що тіло від, відстає від костей. От. І ніде знаку немає. Він мене надумав, цей в'язень. Я відказався від слідчих говорити. От, вони мене побили, а потім знов на слідство покликали і будеш говорити? Ні. Я требую другого слідувателя. І він тоді, значить, карцер його на п'ять суток. Ну, от представте, карцер таку, а звідси капає вода холодна, по стінах капає. От. І в чому ти є, долівка цементована, п'ять діб. Я витримав п'ять діб. І коли мене вивели, вже попід руки мене вивели, я вже йти ногами не міг. Коли мене вивели, будеш говорити? Ні, не буду. Тоді вони зрозуміли, що я виграв. Треба не забувати, що мене е, катували в Ер Ес Еф Ес Ер. Якби на, у Галичині, то тут і зуби вибивали, і, і, і челюсті проламлювали. От. І, і всяко, і тут їм сходило з рук, бо тут, значить, вони з бандитами ніби, а там вже трошки інакше, там прокурор провідував раз в місяць, як у вас не обіжає, так делікатно питав. Питав, не обіжає тут, як, як кормлення, як то, як це. А ззаду стоїть начальник тюрми або його помічник. От, і такий кулак в нього, він потім я скуштував вже такий кулачисько, так показує, щоб, не дай Бог, щось пікнути. Ні, я говорю, ну, обхождение хорошее, культурное, питание отличное. Я все, а він мені все так ззаду неї кулаком. Але ми ще, значить, таке питання слідчого, він дуже хотів від мене зізнання е, дістати, що я прийшов в барак, ми ж на заслані були. Я прийшов в барак і у бандеровському приветствии в витягнутій руці крикнув «Слава Україні!».
Я кажу до нього: гражданин следователь, во-первых, этого не было. Ну и вообще я говорю, а почему запрещено славить Украину? Русские славят Россию, болгары – Болгарию. А почему я, українець, не должен славить Україну? І в цей час заходить заступник начальника е, тюрми, підполковник Колчанов. І заходить как дела, значить, питає, та от дела йдуть к концу. Цей майор Оньков, мій слідчий, говорить цей ліберал. Только вот любить свою Україну, Україну славить. Двері от тут, о, двері тут. А я тут на табуретці, ви знаєте, табуретка привинчена до підлоги. О, отак руки. Так. Я не сподівався, може, я би трошки напружився. Він мене б'є по зубах кулаком. Я йому щас, я тільки це пам'ятаю, що я йому щас прославлю Україну. Я відключився, свідомість в мене вже відключена. Я не пам'ятаю нічого, лише пам'ятаю, що мені жовто в очах, і я розставив руки, я лечу. Оце я пам'ятаю ще. Більше нічого. Потім я вже, коли мене відливали водою, два зуби на підлозі і калюжа крові. Це за Україну.
На рідну землю прилетіла тисячу літ ждана радісна вість. Здійснилася віковічна мрія українського народу. Неймовірна радість сповнює серця закарпатських українців. Ми громадяни Радянського Союзу.
Знаєте, є таке е, вираз, зуб на зуб не попадає. От. То так було і холодно, і так, що було так холодно в баржі, що ми спали е, е, по партіям. Ось спить одна партія, а друга з себе знімає і все на ту, на тих накладає. От. Ті сплять чотири години, так, а ті бігають, бігають поміж нари і гріються, рухаються. Потім ті лягають спати, ті все скидають з себе, накривають. Отак везли нас у баржі в Норильськ. Ще такий епізод один е, дам. Е, прийнято у, Вже старших в'язнів ставити на нижні нари. Ну і коли я вже перед Сусумані, вже перед, ніби вже лишилися місяці до освободження, я не тільки нижні нари, а попри стіну. Значить, льоду було під нарами скільки, що я свої валянки ставив під нари в сусіда. Я не мав де поставити під свої нари. Далі по стіні льод. І по цій стіні льод. Бо ж туди, туди далі, то люди надихають, сто п'ятдесят чоловік в секції. І перед освободженням дозволено вже мати чуприну. А, а, а мороз то, там же ж бараки не, не, не з такого матеріалу, щоб тримали тепло до ранку. Десь дві-три години тепло, а потім холодніше, холодніше, холодніше і холодніше. Ну, можете собі представити, як в мене волос, я встаю рано, а не можу відділити від стіни. Волос примерз до стіни. О, я раз-раз думаю, може, хто жартує, мене там, там тримає. Ну, а потім до, до мене вже дійшло у льоду волос. Значить, давай тоді сусіда просиш, вже там, давай, хто бере вогкою мокрими ганчірками там притуляє, щоб відтаяло. А хто, а хто, значить, там чимось гострим, ножики не можна, заборонені. Але ми все рівно умудряємося на роботі якусь кавальчик, кавальчик якоїсь железячки загострити і, і щоб, щоб весь час не, не ламати хліб, а різати. Вона не ножиком відшкріб, і все. І так було десь три чи чотири рази у мене, <laughs> що мене освободжували за сльоду. От так було. Холодно. Вітер з морозом. Перших дві години тепло, бо ти ще прийшов, почав робити, все. Потім починаєш вже тебе пробирати. І вже і рух не допомагає. От. І це ще таких дві-три години. А потім мені здається, що я вже робот, що я вже решето, що вітер проходить наскрізь через мене. У мене таке відчуття, що я вже ніщо, я вже скелет, решето. От. І через мене проходить вітер. А пурга. А якщо вже наближається чорна пурга, це п'ятдесят метрів в секунду.
Один чоловік не може. Один чоловік впало, а на нього нагорнуло снігом. І такі випадки були. А вже йдемо додому, то беремо три-чотири попід руки. Як один упав, то той піднявся, той упав, того підняли, щоб снігом не засипало. То вже от як нас везли після страйку в тундру, то було і не жарти, навіть і, і не і слов, навіть один до одного не говорили. Тому що ми знали, що нас ведуть на розстріл. От. За Норильські повстання нас вибрали і нас зібрали, і такими купками вели нас десь кілометрів за три-чотири від Норильська тундру. Ми знали, що, що там нам все. Але це вже коли нас вже Берію арештували, і нам на третій день привезли в тундру їжу. А то кулемет біля кулемета, автомат біля автомата нас оточили. І три дні, три доби, ну, за що смертникам давати їсти? А коли вже ми наїлися, нараз, як неначе з нас окови знято. І нарешті пісню. Повертались партизани із Карпатських гір. Як гримнули цю пісню. Яке ж наше було здивування, коли на другий день, на другий день, бандьори, а, а ну дайте ту пісню вчорашню, конвоїри. Розумієте? Ну, представте, ну нас там було десь п'ятсот-шістсот чоловік, хай половина не співала. То, в тому числі я не знав цієї пісні, а триста голосів. От, її заспівало. Яке це було серед тундри, серед... Ви, ви собі можете цю картину уявити? Голодні, змучені, обдерті, а, а пісню співають. Що нас на штики з кулаками погнало? Дух. Дух. Одвічний рве до бою, рве за щастя і за волю. Так? Він не вмер, він ще живе. От він, українців, він присутній, поки ми не здобули українську державу. І зараз ми мусимо мати той дух, тому що ми її не добороли до такого вінця, якого ми мріяли.
І стяги цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот, у дружбі з великим російським народом іде український народ.
Володимир Довганюк народився тисяча дев'ятсот тридцять другого року у селі Устечко. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому депортований. Засуджений до десяти років таборів і п'яти років позбавлення прав.